Якщо у нас є гіпотонічний м'яз, гіпо, у нас є, хто не поправляє, бо я можу теж сказати неправильно. У нас є е, чотири основних, е, чотири основних причини. Давайте, говоріть самі, я буду просто. Кажіть. Іра. Ну, гіпотонія. Що дає? Давай, быстро. Кажи. Іра.
Вісцералка.
Далі. Те, що ти любиш в кінці робити, що?
Е, е, Т М О.
Скрутка, Т М О.
Угу.
Далі. Емоції, так чи ні? Емоційна дисфункція. Так? І е, ну, енергетичний рівень теж може бути. Хоча енергетичний більше дає дисбаланс гіпертонічний. Да, у нас там? Я нічого не забув, що ще е, гіпер?
По-разному, по-разному. Ну, так как клиника у нас основное направление все-таки опорно-двигательный аппарат, с позиции биомеханики, вот четыре основных параметра гипотонии мышцы. Триггерная точка, фасциальное укорочение, активация нейромышечного веретена и нестабильность мест прикрепления.
Ні, ну це ж про... Ні, ну ми ж не про локальну. Ми зараз говоримо про, про загальну. Ми зараз не про локальну мишцю, почуйте мене. Да? Ми зараз не говоримо про конкретний м'яз, що може викликати конкретно, да, якщо це не в цепі проблема.
Дихання ще.
Е, ні, е, так, це не відноситься як загальне, це діафрагмальні порушення, знов-таки на фоні е, дисфункції вісцеральної, тої ж самої, е, так прийнято. Що стосується гіперфункції, нам емоції треба перевірити обов'язково. Далі у нас є енергетичний рівень, як правило, обов'язково. Причому енергетичний ми перевіряємо, що пам'ятаєте, верхній і нижній край на пупок, хто е, практикує, нагадую. Нижній крабік. І дивимося, якщо права сторона парні меридіани, непарні, е, ліва непарні меридіани. Ну, це хто трошки в сторону, ми по цьому пройдемося. Далі в нас іде знов таки Т М О може давати, але Т М О, як правило, дає гіпотонус. Ось. І е, в нас можуть давати гіпертонус локальна дисфункція в м'язі, якраз часто оці от всі речі. Буває особливо, наприклад, чотириголовий м'яз, що ми часто пропускаємо, або взагалі е, ті, які схильні до гіпертонусу м'язу, локальні. Ми буває думаємо, що це десь в цепі, десь якась проблема глобальна. Буває локально пройти оці всі п'ять порушень, і ми цю проблему вирішуємо. Хоча вони в цепі можуть реагувати. Скільки ми розбирали Іра, з тобою ж розбирали мужч- е, мужчину, що в цепі була проблема гіпо-гіпер, а ми взяли локальну е, проблему м'яза і все.
Угу.
І не треба е, сильно. Тому ви пам'ятаєте, що локально треба розібрати спочатку, все одно часто густо в тому в тій проблемі. Так, далі.